Шив Четана та Шивтво – глибокий духовний досвід. Тут нижче кілька рядків взято з «Подорож моєї душі», досвід, автором якого є Амарендра Сінгхом і перекладено за допомогою штучного інтелекту, насолоджуйтесь дискурсом. Шив Четана, Шива свідомість і Шивтво, Шивінство є поняттями, що мають глибоке духовне значення. Ці дві концепції пов'язані між собою та демонструють глибокий досвід душі. Шив Четана – унікальний духовний досвід. Шив Четана представляє собою унікальну та найвищу свідомість, яка пронизує все живе. Ця свідомість не лише розкриває глибокий сенс існування особи, але й поєднує її з її справжньою сутністю. Коли людина входить у досвід цієї свідомості, вона усвідомлює свою безкінечність і вічність, що призводить до дивовижного відчуття єдності. Стан Шив Четани приносить спокій розуму, в якому зовнішні шуми та внутрішні думки зменшуються. У цьому стані особа здатна зрозуміти глибокий сенс свого існування. Цей спокій відкриває шлях до глибокого інсайту, який, подолавши труднощі та тривоги, розкриває реальність душі. Шив Четана спонукає до досвіду певної порожнечі. У цій порожнечі людина звільняється від своїх думок і емоцій. Цей досвід веде не лише до самопізнання, але й до глибокого духовного зв'язку, який відкриває шлях до духовності, відокремлюючи людину від надмірності фізичного тіла. Отже, Шив Четана підвищує духовну свідомість індивіда та уточнює сенс його життя. Коли особа переживає Шив Четану, вона усвідомлює свою внутрішню силу та її постійність. Таким чином, Шив Четана стає не лише особистим досвідом, але й символом колективної свідомості, що об'єднує всіх живих істот. Шивтво – досвід єдності і визволення. Шивтво означає божественність Шиви або його безмежну природу. Це психологічний і духовний стан, в якому людина відмовляється від его і переживає єдність з Всесвітом. Поклоніння Шивтву є глибокою практикою, що вимагає розуміння існування між душею і божественним. Коли людина прямує до Шивтви, вона виходить за межі свого індивідуального існування і зливається з універсальною свідомістю. Це унікальний досвід, в якому усвідомлення душі зникає. Цей досвід єдності пов'язаний не лише з зовнішнім світом, але й з глибинами власного «я». Цей досвід надихає нас рухатися до визволення. Розуміючи глибокий сенс свого існування, ми відкриваємо справжні цілі життя. Завдяки Шивтві особа не лише переживає чисту природу душі, але й відчуває гармонію з усім навколишнім світом.
Отже, Шивтво – це не лише духовна концепція, але й поклик глибокої свідомості, що веде нас до самопізнання та визволення. Слідом за Шивтвою ми отримуємо новий напрямок і глибину в нашому житті. Інтеграція Шив Четани та Шивтви – спокій розуму і порожнеча. Шив Четана, що вважається важливим принципом в індійській філософії, ілюструє процес інтеграції розуму і душі. Шивтво означає невимовне, безкінечне і вічне. Коли встановлюється спокій розуму, людина переживає унікальну порожнечу, що веде її до справжньої свідомості. Спокій розуму – це не лише звільнення від зовнішніх турбот, а й внутрішній стан, в якому зупиняється потік думок і емоцій. У момент цього спокою особа може зануритися у глибини свого існування і визнати свою справжню природу. Цей стан не лише звільняє від психологічного тиску, але й надає новий погляд, в якому відчувається єдність з усім сущим. Інтеграція Шив Четани та Шивтви допомагає особі розкрити свою внутрішню сутність. Цей досвід починається з припинення думок, коли уява зупиняється. У цій порожнечі відкривається божественність душі. Коли відбувається інтеграція особистості і духовності, спокій розуму стає живильною енергією. Таким чином, інтеграція Шив Четани та Шивтви відкриває двері до нового досвіду спокою в житті. Завершуючи розмову на цю тему, бажаю всім шукачам плідного досвіду на шляху до самореалізації. Дякую, Амарендра Сінгх.